Поїздки на потязі стають доступнішими. Укрзалізниця представила перший цілком інклюзивний вагон, куди можна безбар'єрно потрапити в кріслі колісному. Він буде доступним за запитом через сервіс замовлення групових квитків. Більше про це в нашому сюжеті.
Це перший безбар'єрний вагон для груп пасажирів на кріслах колісних. Фахівці Укрзалізниці створили його на власних виробничих потужностях, а тепер презентували для перших потенційних пасажирів.
Це за- для великої компанії, так?
Да. Один ти точно тут не будеш, не залишишся.
Класно, класно. Нарешті.
Кожне купе обладнали системою виклика провідника.
Можна викликати Так, я бачу. Провідника, поспілкуватися.
Заходьте нас на каву.
В експериментальному вагоні чотири збільшені купе. Кожне розраховане на двох пасажирів з інвалідністю та двох супровідників.
Основні відмінності в тому, що е, спокійно переміщуються по вагону, кожне купе може заїжджати. А так раніше було то тільки одне купе, как бы, а зараз можна вже по всьому вагону переміщатися.
Перед початком модернізації команда Укрзалізниці проводила зустрічі з організаціями, що спеціалізуються на допомозі людям з інвалідністю, намагалися врахувати всі нюанси – від електропідйомника, який розрахований на вагу триста кілограмів, до оздоблення вагона шрифтом Брайля.
Щоб зрозуміти, де потрібно зробити який поручень, де зробити які кнопочки. Відповідно, навіть якщо ми передбачили місця, де люди теоретично можуть послизнутися і впасти, і там зробили кнопку виклика провідника. Відповідно, є декілька нюансів, які ми вперше протестували тут. А ще ви могли звернути увагу на контрастне маркування. Також є маркування шрифтом Брайля на двох рівнях, і також в цьому вагоні вперше є книжки художні та дитячі шрифтом Брайля.
Це новий вагон, інклюзивний простір. Е, є дрібні нюанси, але вони реально дрібні. Все зроблено для потреб, і їм реально можна користуватися, подорожувати. Інклюзивна вбиральня, інклюзивна, інклюзивне широке доволі таки купе. На базі наших старих вагонів, нашими руками, нашими працівниками, нашими заводами. Це тішить.
Відзавтра вагон доступний для замовлення. В Укрзалізниці кажуть, на початку він не буде прив'язаний до конкретного напрямку.
Доступні до замовлення всі безбар'єрні вагони. Оцей повністю безбар'єрний, та також п'ятдесят з лишком тих вагонів, які є з підйомниками або з пандусами, залежно від маршруту, який ми включаємо. Цей вагон буде доступний в будь-якому напрямку, тому що ми його поки що не включаємо в склад рейсового поїзда, він буде доступний по замовленню. Відповідно, от як сьогодні, наприклад, до нас завітала команда хрестоносці з Луцька, ми знаємо, що, наприклад, коли вони поїдуть до Луцька або на якісь змагання, ми розуміємо, що під них ми будемо його включати в напрямок, ну, скажімо, не знаю, Луцьк-Одеса.
Олег Ендрексон, Володимир Коваленко, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.